Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Сьогодні ми направимося на південно-західну околицю міста Києва, щоб дослідити стародавнє містечко Боярка. Історія поселення Боярка уходить своїм корінням в віки. Достеменно невідомо, звідки саме походить ця назва. За однією з версій від бояр, які колись володіли цим місцем, а можливо від слова боярак або байрак, себто яр або урвище. Сьогоднішня Боярка – це містечко з населенням близько 30 тисяч людей, яке тяжіє до найближчих кордонів міста Києва, але пройшло дуже такий складний історичний шлях і формувалося фактично з різноманітних маленьких поселень. В старій частині Боярки, яка називалась колись село Будаївка, збереглося городище часів Київської Руси. З цього ми можемо вивести таку теорію, що Боярка сучасна колись була важливим форпостом у системі укріплень Руси навколо Києва. Це городище розташовувалось над річкою Притварка, домінувало, якраз прикривало південно-західні підходи до Києва з напрямку сучасної Одеської траси. В цьому відео ми детально розберемо історію містечка Боярка від самого його початку, від його витоків до сьогодення. Ось ми знаходимося в Будаївці, в старій частині Боярки. І тут дуже добре видно укріплення часів Руси, тобто земляний насип, вали, на яких зараз розташовується дерев'яна Михайлівська церква. Теж досить стара будівля, але не настільки стародавня, як це городище. Річка Притварка впадає у Ірпінь, а потім в Дніпро. І цей став тут в межах містечка знаходиться декілька ставків. Один з них називається церковний став, бо він розташовується прямісінько біля церкви. І ось чітко розстежується оце укріплення часів Руси. То уявіть собі, скільки вже років пройшло, тисяча, а може півтори. Але тим не менше городище чітко видно, як воно домінує над навколишньою місциною.
Тут наші далекі пращури боронили підходи до князівського Києва. А зараз тут стара Михайлівська церква, збудована ще на початку ХХ століття. На теренах городища розташовано старе кладовище. Ржаві хрести вже безіменні. Десь 700 років тому тут утворилося село, городище Будаївка. Спочатку воно належало Великому князівству Литовському, потім Речі Посполитій, а потім князь Острозький передав його Києво-Печерській лаврі. От бачите, могили ще царських часів на цьому городищі збереглися Боярки. Ну і тут, в цій церкві, хрестили Кістяківського соратника, колегу небезвідомого всім Опенгеймера, якого нещодавно прославили в фільмі. Ось тунель 1860-х років, в якому протікає річка Притварка. Будаївка і залишилась звичайним селом з рештками колишньої величі у вигляді укріпленого колись городища. Але у 1870 році було відкрито першу в Київській області, в Києві, залізницю Київ-Балта. І тут була заснована станція Боярка від назви маленького села, яке зараз називається Тарасівка. Так вийшло, що Боярка з Тарасівкою просто помінялися іменами. І саме після цього поява залізниці дала потужний розквіт і цьому селищі, взагалі саме завдячуючи залізниці, взагалі утворилося містечко Боярка. Адже саме тут, на цьому терені, завдячуючи близькості до Києва, наявності залізниці і гарних кліматичних умов, тут утворилося, напевно, перше в історії Києва таке маленьке елітарне дачне селище Боярка. Про нього ми зараз і поговоримо детальніше. В 1870-х роках закладається дачне селище Боярка. А взагалі появі таких дачних селищ сприяла поліпшення економіки, відміна кріпосного права, поява залізниці та поява значного прошарку суспільства з грошима, хто волів добре відпочивати. І от один за одним навколо Києва починають з'являтися дачні поселення. Боярка, Мотовилівка, Ірпінь, Буча, Ворзель, Святошин, Пуща-Водиця, Нова Дарниця. Але Боярка стала найпершою з дачних поселень. Отже, в лісі була пробита перша просіка під назвою вулиця Хрещатик. І біля неї дачний масив Липки.
Справжньою окрасою Боярки є будівля колишнього притулку. За деякою інформацією, це також була земська школа. Вона була збудована на кошти мецената Василевського. Його могила знаходиться біля Свято-Михайлівського храму. І там написано все-таки, що це притулок був. Ця будівля зведена у стилі російського модерну і нагадує якийсь справжній казковий палац. Зокрема, у 1918 році тут знаходився штаб полковника Коновальця, який видвігався звідси на боротьбу з гетьманськими військами. Насправді, не найкраща сторінка нашої історії, бо фактично українці боролися з українцями. Українська держава Скоропадського проти Української Народної Республіки. Боярський дитячий притулок, пам'ятка архітектури та історії. Ну і тут такий у 21-му році нібито був гуртожиток залізничників, в якому і мешкали будівельники оцієї вузькоколійки міфічної. Донедавна на цьому місці стояв пам'ятник Корчагіну. Зараз його перетягнули трошки далі до музею і обтягнули його плівкою. У Боярці відмітилось дуже багато різних людей зі світовим іменем, починаючи від одного з творців атомної бомби Кістяківського і закінчуючи відомими письменниками і поетами. Зокрема, у свій час на вулиці Хрещатик, 64, так, центральна вулиця дачного селища Боярка отримала назву Хрещатик за аналогією з Києвом. Тут були і Хрещатик, і Ліпки, тобто кияни вважали Боярку таким собі, можна сказати, протуберанцем Києва, <laughs> придатком до нього. І, зокрема, саме тут, на Хрещатику 64, любив відпочивати відомий єврейський письменник Шолом-Алейхем. В його творах «Тев'є Молочник» та «Дачна кабала» навіть зображено це дачне поселення, бо, як відомо, ми знаємо, що Шолом-Алейхем любив давати якісь свої назви містечкам і селам, про які він писав. Да, Київ він називав Ігупець, а Боярка стала відома на весь світ завдячуючи творам Шолома Алейхема під назвою Бойборік. І от в оповіді Тев'є Молочник нібито зображений один з місцевих молочарів, і за переказами місцевих навіть збереглася його хата. І зараз ми поїдемо і спробуємо відшукати хату, де жив Тев'є Молочник. Ось тут, за переказами, була хата єврея Тевеля і його дружини Гульди, які стали прототипами для твору Шолома Алейхема Тев'є Молочник. Але за 8 років, скільки я тут не був, все змінилося. І стару хату, де мешкав Тев'є, Перебудували на нівець, тому я покажу її старе фото. Ну, от вулиця Заміська, 4. Тут, у Боярці, народився чоловік, який був поплічником та другом та колегою того самого Опенгеймера, який створив першу у світі атомну бомбу. І це був Георгій Богданович Кістяківський, який народився у містечку Боярка під Києвом і хрестився в тому самому Свято-Михайлівському храмі, який ми вам щойно показували. Тривалий час вважалося, що будинок його знаходився трошки в іншому місці, на вулиці Хрещатик, а там ближче до оцих от багатоповерхових будівель за моєю спиною. Цю будівлю було знищено декілька років тому, і здавалося, що все, культурна пам'ятка втрачена. Але місцевий історик Микола Кучеренко, до речі, мій знайомий, добрий, він на основі архівних даних старих планів Боярки з поділом дачних ділянок, а також на основі спогадів Наталії Полонської-Василенко, відомої української вченої та дослідниці української історії, подруги Михайла Грушевського та дружини Миколи Василенка, українського письменника та вченого, одного з засновників Української академії наук. Тобто Микола Кучеренко наложив плани і дізнався, що будинок Кістяківських стояв все-таки трішки в іншому місці, на вигині от вулиці Хрещатик. А Наталія Полонська за своїми спогадами описала, як цей будинок мав детально виглядати. І оця будівля, яку знищили 5 років тому, вона повністю відрізнялася від тої, що описувала Наталія Полонська-Василенко. Отже, будинок Кістяківського зберігся. Людина, яка разом з Оппенгеймером створювала атомну бомбу. Уявіть собі, друзі, оцей фільм, який нещодавно крутив у всіх кінотеатрах, насправді, хто з них знає, що тут нас під Києвом фактично народжувалась історія, народжувалась легенда. І що цікаво, в журналах історичних Манхеттенського проєкту збереглися оцифровані інтерв'ю з Кістяківським 1982 року, де в нього детально розпитують про будівництво бомби цієї атомної і так далі. В нього питають, чи вважає він себе до сих пір росіянином. От, адже Кістяківський поїхав далі з України в еміграцію, вчився в Германії, потім опинився в Сполучених Штатах. От. І в нього питає інтерв'ю, типу, ви вважаєте себе росіянином досі? На що він починає, Кістяківський, сміятися і каже, це так само, як сказати, що назвати шотландця англійцем, я українець. Тут саме в цьому будинку от народився один з творець атомної зброї, перший у світі, коли американці на випередки гнали, щоб обігнати Гітлера в створенні першої атомної бомби. До речі, сам Кістяківський на схилі років повністю відмовився, скажімо так, від своїх ідей. Тривалий час він був, до речі, помічником, радником американського президента Ейзенхауера. От є фотографія разом з ним. От, але в подальшому він Не підтримав війну у В'єтнамі, був взагалі одним з прихильників ядерного роззброєння світу. Ну, дуже така, бачите, цікава, непересічна людина. І ось тут його будиночок зберігся. Оцю дачу ми показували в одному з наших попередніх відео. Належала геніальному гідрологу, найкращому з дослідників Дніпра, інженеру Максимовичу. Тому самому, хто розпланував Київську гавань. В гирлі річки Почайна. Точніше, не річки, а протоки. До речі, ще недавно за адресою вулиця Хрещатик, 7 діяло одне з найдавніших в Україні поштових відділень. Мені довелося ще його застати діючим. На жаль, Укрпошта його продала. Ця будівля працювала з 1880-х років беззупинно. І в Другу світову війну, і в Першу, і під час усіх цих буремних подій, які довелося пройти нашому народові крізь останні 100 з чимось років. На жаль, зараз там просто магазин. У 2016 році разом з відомим києвознавцем Антоном Коробом ми здійснили комплексну експедицію по старих дачах Боярки і зафільмували дещо на старий цифровик, якість може не дуже, але тим не менше це унікальні архівні кадри зникаючих дач Боярки, яких щороку стає дедалі менше і менше і менше. І можна на цих кадрах побачити те, чого вже насправді немає. От, зокрема, на вулиці Хрещатик будівля лісництва на фотографіях моїх ще не перероблена. Ну і ось тут саме на Хрещатику відпочивала уся тодішня шляхта місцева, поети, письменники, вчені, які приїздили з Києва. Тут лікувався від сухот відомий поет срібного віку Надсан. І навіть місцеві тут ще добре знають, де існує така долина Надсона. Саме в Боярці через сімейні негаразди повісився відчим цього самого Семена Надсона. От, який, до речі, теж мав єврейське коріння. Ну і в Боярці взагалі багато євреїв мешкало. І тут навіть є братська могила часів вторгнення Денікіна сюди Білої армії, який влаштував єврейські погроми і вбили дуже багато євреїв. Хоча в радянський час все це знову-таки позиціонувалося як жертви німецьких фашистів. Будівля колишньої красивої дачі. Зараз тут знаходиться лісництво. А від оригінальної архітектури лісництва залишився тільки фрагмент різного ганку. Все інше безнадійно знищене утепленням, переробленням, тому, не дивлячись на те, що хоч будівля і збереглася, виглядає вона жахливо.
В радянський час Боярка була відома на весь тодішній Радянський Союз як селище, в якому у 1921 році героїчні комсомольці будували вузькоколійку для того, щоб холодної зими забезпечити Київ дровами. Цю книжку написав напівграмотний київський залізничник Микола Островський, якого класик живий <laughs> українського слова Лесь Подерв'янський назвав сліпим пророком храму Аполлона. В цьому творі Островський переповідає оці от буремні події 21-го року, коли, замерзаючи в лісі, героїчні комсомольці буцімто будували якусь залізницю для того, щоб забезпечити підвіз Київ дровами. Вся ця історія отримала великий резонанс в тодішньому суспільстві, і Островський отримав сталінську премію, квартиру в Москві, купу-купу регалій. Хоча дійсно був сліпим до свого кінця свого життя. От, але вся ця історія розвінчується от три пальці. Там купа різних неточностей. По-перше, хоча б те, що Боярка там змальована як село в 15 кілометрах від деревні Васильков. Тобто глухе, закинуте нібито десь в глибині лісів село. Насправді, тоді вже це було заможне дачне містечко, яке більшовики перетворили на кошмар, як і, в принципі, все навколо себе. Що головне, в тому місці, куди вони нібито будували залізницю, за розповідями старожилів, лісу тоді ще ніякого не було. Його насадили тільки після Другої світової війни. Ну і ще один момент, теж, напевно, найважливіший в всьому тому, що сенсу будувати таку залізницю ніякого не було. Так як <laughs> тоді в Києві існувало щонайменше три гілки трамвайні та вузькоколійка на германівському напрямку, туди Трипілля, де можна було підвести дрова просто з лісу. Святошинський трамвай, Пуща-Водицький трамвай, Слобідський трамвай, які вели просто через безрозмірні величезні ліси. Тому будувати якусь залізницю не було зовсім ніякого сенсу. Отже, в радянський час все навколо Боярки і всередині неї було просякнуто оцим мітом про Павку Корчагіна, героїчного комсомольця, який дуже любив дружити чомусь по дорозі, всю дорогу з чекістами, які там фігурують на кожному кроці. От, що теж дає таку їжу для розуму. Наприклад, тут колись був кінотеатр. Здається, так і називався «Корчагінець». От хто Тут, може, краще знає з місцевих. Корчагінець перетворився на якийсь волоцюжинець. Була будка кіномеханіка, вочевидь. Ну, ось глядацька зала. Ну, тобто розбито все вщент. Тут показували фільми. Ну, я думаю, напевно, перший фільм, який тут показали, це, звичайно, була екранізація повісті Миколи Островського «Як гартувалася сталь». З приходом радянської влади на теренах колишніх дач почали з'являтися санаторії, різноманітні піонерські табори, зокрема. В 1950-ті роки колишнє дачне селище Боярка об'єднали з селом Будаївка, також з поселенням газовиків, значно його розширили, набудували велику кількість багатоквартирних будинків, і Боярка отримала статус міста. Хоча і тут і досі можна побачити рештки колишнього затишного селища Боярка, де відпочивали кияни, лікувалися кияни, підліковували нерви. Зокрема, знову-таки можу згадати засновника Української академії наук Вернадського, який відпочивав також у будинку Кістяківських і з дуже теплотою згадував про Боярку як затишне, таке неметушливе і дуже спокійне селище. Ну, сьогодні тут багато чого змінилося, але обов'язково раджу побувати тут, щоб побачити рештки старої дачної забудови Києва, як от відпочивали кияни 150 років тому, тим паче, що Боярка стала першою. Що ж, друзі, чекаю на відгуки від вас. Лишайте свої коментарі, можливо, доповнюйте щось, що я не сказав про Боярку, можете додати щось цікавого, якісь зауваження свої, пропозиції. Засилайте нам донатик, обов'язково підписуйтесь на канал STEPANETS, щоб не пропустити нові наші відео. В майбутньому плануємо описати також і всі навколишні інші дачні поселення колишні під Києвом. От. Так що лишайтесь з нами і дуже скоро в нових відео побачите знову мене, Степанця.